Вітаю вас, друзі! Сьогодні на уроці ми поговоримо, як досягти успіху. Наш світ змінюється завдяки науці та технологіям. Діяльність людей у багатьох сферах пов'язана з глибокими, детальними і досконалими знаннями про навколишній світ, досягненнями наук про природу, енергетика, зв'язок, транспорт, інформаційні технології, будівництво, медицина, військова справа, сільське господарство, атмосферні та космічні дослідження і багато інших галузей вимагають ґрунтовної підготовки у природничих науках. Природничі науки – основа твого світогляду. Вони допоможуть вибудовувати цілісну картину світу, розуміти взаємозв'язки між явищами та подіями, прогнозувати, планувати. Можливо, тобі траплялася абревіатура STEM. Вона утворена першими буквами англійських слів і в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія, математика. Саме на ці дисципліни фахівці радять звертати увагу молодим людям, що обирають професію і хочуть бути успішними у майбутньому. Як ти думаєш, які професії базуються на природничих науках? Наведи приклади. Професії майбутнього. Знання людства подвоюються кожні 10 років. Професія означає в перекладі з латині «оголошую свою справу». За минуле десятиріччя з'явилося більше нових знань, аніж за всю попередню історію людства. У різних галузях з'являються нові професії. Дуже часто такі професії виникають на стику природничих наук, і лише багатогранні особистості можуть опанувати їх. Уже тривають розробки безпілотних автомобілів та літаючих таксі, а дизайнери моделюють віртуальні світи. Розвиток науки зробить можливим виробництво живих органів і навіть окремих систем людського організму, тому знадобляться професіонали у цій сфері. Поява професії сіті-фермера пов'язана зі зростанням чисельності населення та нестачею якісної зелені, овочів, фруктів та інших продуктів харчування. Хмарочоси великих міст стають полями для вирощування сільськогосподарської продукції.
Уже сьогодні працюють інженери із 3D-друку продуктів харчування, оператори розумної переробки сміття, спеціалісти зі зміни клімату, експерти зі здорового одягу, інженери домашніх роботів. Кожна людина бодай раз у житті обирає собі професії. Щоб прийняти правильне рішення, тобі необхідно враховувати декілька факторів. Сформулюй власні бажання, оціни можливості, врахуй потреби ринку праці і прийми рішення. Хочу – це бажання, цікавість, прагнення. Можу – це здібності, таланти, стан твого здоров'я. Треба – це стан ринку праці, потребі регіону. Користуючись діаграмою, з'ясуй, яка професія тобі підходить. Додаткову інформацію для прийняття рішення отримай у батьків чи близьких тобі людей. За QR-кодом ти можеш подивитися весь каталог професій. В наш час все стрімко трансформується, що навіть актуальність тих чи інших професій змінюється швидше, ніж змінюється одне покоління. Які сфери діяльності залишаться вкрай актуальними, а які відійдуть на другий план? Гуманітарні професії в майбутньому втратять свої позиції, а на передній план вийдуть ті, що пов'язані із передовими технологіями, а також із біологією та медициною. А найбільше виграють ті фахівці, які зможуть поєднати природничу наукову підготовку з опануванням сфери IT. Які навички будуть необхідні через 10, 15, 20 років? Фахівці прогнозують, що в майбутньому актуальними залишаться навички, які важливі для досягнення успіху у будь-якій сфері діяльності: критичне мислення, комунікативність, розвинений емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати. Які навички з тих, що наведені в таблиці, у тебе добре розвинені? Над якими ще треба працювати? Давай підведемо підсумки нашого уроку. Важливо вивчати природничі науки, адже діяльність людей у всіх сферах пов'язана зі знанням про навколишній світ та досягненням наук про природу. STEM – це абревіатура, утворення першими буквами англійських слів, що в перекладі означає природничі науки, технології, інженерія і математика. Досить часто нові професії виникають на стику природничих наук. За прогнозами, майбутнє буде максимально роботизованим, тому актуальними будуть ті навички, які роботи поки осилити не можуть. Це критичне мислення, комунікативність, емоційний інтелект, навичка постійно навчатися та досліджувати. Тож, друзі, я бажаю вам натхнення, на наступний навчальний рік, щоб ви отримали багато знань і могли бути прекрасними спеціалістами.